Привіт, мене звати Дмитро, мені 13 років. Я відвідую фотовідеостудію Центр дитячої тайна творчості у місті Костопі. Мені подобається робити фотографію, тому що ця справа дає волю моїй креативності. Моя робота, коли сумно зображає хлопчика, коли йому неспокійно. Над проектом працював самостійно. Головна ідея фотографії показати, що не все так погано, потрібно думати оптимістично. А зараз я покажу, як я робив цю фотороботу. Відкриваю оригінал фотографії та кадру. розміщую головний об'єкт за правилами третини. Збільшую його, допомогою інструменту швидке виділення виділяю його кофту. Роблю шар чистий колір. Активуючи мініатюру маски, я вибираю режим наложення. А тепер, використовуючи кісточку, ми коригуємо країну наложеного шару. Приближаємо. І колір відновлює. Дрібну частину і ось такий результат ми отримуємо. Дякую за увагу.